Якщо чесно, кайфую від цієї роботи. Дімка нам давав такі приводи пишатися ним. Ну, а потім, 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 потім він воював, потім він загинув. Паніка – це дуже погано при таких обставинах, і головне бути зібраним. Садово-паркове господарство – це дуже великий комплекс. Ну, багато людей думають, що під час війни начебто це дурне питання займатися саме цим, але я хочу донести до людей, що ми продовжуємо жити. Я хочу е, зробити знову ті парки, які ми можемо зараз е, обслуговувати, я хочу їх повернути до нормального життя, тобто додати озеленення замість тих, тих рослин, що пропали, не витрачаючи великі кошти на матеріал посадковий. В дубках проросла велика поляна маленьких дубів, їм зараз один рік, і восени я планую тут додати ще дубів, а на Миколаївському шосе там треба прорядити порослі явора. Це клен явір, це красива рослина, і вона для нашого клімату дуже, дуже така підходяща. І я сподіваюся, що ми, доживши до осені, обов'язково цим займемось. Життя на паузу ми не ставимо. Ми живемо тут і зараз, бо інакше можна не встигнути просто прожити. І е, я більш ніж впевнена, я просто знаю це, відчуваю, що е, зелені насадження в місті так само важливі, як і будинки, і інфраструктура. Ми так дуже багато втратили, щоб втрачати ще й це. І тому ми, я з бригадою, працюємо в парках, в скверах, на бульварах, на проспектах. Якщо чесно, кайфую від цієї роботи. Ми, до речі ж, не тільки вирізаємо сушняк, ми врятували троянди біля зараз розваленого Білого дому, ми їх потруїли там е- тлю і е, трошки обробили від е, борошнистого, борошнистої роси. І тому цього року так шикарно квітнуть ці троянди. Ми вчасно їх обрізали, і саме тому вони такі зараз прекрасні. Українці, ми завжди намагалися навкруги себе зробити красу. І ніяка війна це не змінить, ніяка русня це не, в нас не виб'є, ні градами, ні іскандерами, ні кабами, ні мінами. Ми все одно будемо Доглядати і любити свої міста, свої села. Відкладене життя зараз, ну, відкладати не можна, бо воно може не прийти просто те потім. І я знаю багато людей, особисто знайома, які чекають тільки миті, коли скажуть, можна повертатись додому. І вони повернуться в свій Херсон. І їх тут чекатиме, ну, те, що ми зможемо зберегти. Я ходила на курси ландшафтного дизайну, це були ще дуже важкі кінець дев'яностих, дев'яносто дев'ятий і двохтисячний рік. У мене зараз, я не, не згадаю диплом, як називався. Ну, це десь біля року я вчилась, ходила. Згорів разом з усіма документами з хатою. Ну, справа ж досвід. <laughs> Досвід у мене десь приблизно двадцять п'ять років. З тринадцятого року у нас був свій розплідник в Правих Сагах. На жаль, він зараз, окрім того, що в окупації, його ще й спалили вщент. шістнадцять тисяч рослин, вони всі загинули, на жаль. Там були у мене ялівці і ялини різні, європейські. Екзотика була, з Криму ми привезли кілька саджанців кедрів, і я їх, мені вдалося їх розмножити. І так, на жаль, все, все це пропало. Це Праві Саги біля Олешок. Всі, хто знав Дмитрика, всі якось так важко дуже пережили те, що він загинув. Єдине, що я не можу зараз виносити, мене просто криє таке не, не по-дитячому. Коли мене питають, а як ти його відпустила на війну, на що ти його відпустила? Вони просто не зрозуміють, чому Дмитрик пішов. У двадцять першому році він підписав контракт, перебуваючи на строковій службі, і сказав: ма, ну хтось же ж має захищати. Якщо він щось вирішив, ні вмовляння, ні заборони, нічого його не, не можна було просто так змусити його діяти так, як я хочу. Він завжди був дуже сильним. Я дивувалась, звідки в нього такий характер. Навіть взяти, як коли в дитинстві він пішов займатися спортом, він тоді хворів ще на астму. Йому було дуже-дуже важко, набагато важче, ніж другим дітям, але він прозаймався п'ятнадцять років загалом єдиноборствами. Один раз я з ним поїхала на змагання, чотирнадцять років було. І не було у нього противника його вікової категорії, вікової і вагової. І е, тренер запитав, ти з шістнадцятирічним битися підеш? Звісно, що Дімка пішов. І, і звісно, що він виборов ту перемогу, вона йому дуже важко далась. І один раз були навіть міжнародні змагання, коли він піднявся на п'єдестал, на першу сходинку і заграв гімн України. Дімка нам давав такі приводи пишатися ним.
Ну, а потім, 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 потім він воював, потім він загинув. двадцять четвертого лютого він на сигналі мені надиктував сповіщення, що похолоднішало і випав сніг, і ми тепер ходимо з паличками, бо щоб не наступити на щось таке. Я щось тоді таке відчула, щось кольнуло мені, я написала йому: давайте там будьте обережні. Він ще мені тоді відповів, все буде добре. Але, на жаль, сталося, що сталося. Він загинув, наступив на саморобний пристрій, який е, скинули з дрона. Коли хлопці приїхали на похорон, вони казали, Діма був е, ну, дуже важливою частиною їх команди. І інколи навіть командир, е, який планував операції, він радився з Дмитриком. Тобто, ну, всі втратили, друзі, знайомі. Ми продовжуємо жити далі. Просто якась частина реально вже, ну, немає її у мене. Команда у мене перевірена вже майже другий рік ми з ними. І я знаю, що я можу покластися. Я пишаюся своїми людьми. Я знаю, що вони мене не підведуть в будь-якому випадку. Я їх дуже оберігаю. <laughs> Весь час, поки вони працюють, я ходжу і дивлюся в небо, щоб вчасно скомандувати, що якщо небезпека і дрон, не дай Боже, в укриття. Ми працювали на прильоті, коли льодова арена КАБ прилетів, налетіли дрони. Прям от буквально вони, таке враження, що вони чекали. Десь чекали в сплячому положенні, а тоді підняли їх і одразу буквально за дві хвилини почався мінометний обстріл. Нам довелось е, тікати. Е, швидко ми знайшли там укриття в під'їзді, нікого не поранило, ні машини не постраждали. Паніка – це дуже погано е, при таких обставинах, і головне бути зібраним. Моя нагорода, я дуже вдячна за те, що відзначили цією нагородою перебування в окупації, і перебування після деокупації, і волонтерська діяльність. Продовжує допомагати хлопцям, які Дмитра з побратими. Справа про те, що якось так склалось, що у нас в місті та майже кожному другому можна давати нагороду, ну справді. Тільки за те, що ми живемо і надаємо життя цьому місту. Ми не воюємо в тому розумінні, як воюють військові, але ми не даємо, не даємо здатись, не даємо просто забути про наше місто. Ми живемо самі і, і даємо життя місту.